Діти, сьогодні до нас у гості завітав хлопчик Юра. Він дуже засмучений, бо всі його друзі вже високі, а він лишається маленьким, як курча. Давайте дізнаємося, чому ж так сталося. Сідайте рівненько та послухайте віршик. Щось із Юрою не те. Щось наш Юра не росте. Він такий у нас тоненький, хворобливий та худенький, мов заморене курча. Одноліткам до плеча. Та чи знаєте ви те, чом наш Юра не росте? Подивіться, він з дружками мчить по вулиці з книжками. Звідкиля біжиш ти, Юро? Я тікаю з фізкультури. Яким же був наш Юра? Так, худеньким та хворобливим. А від чого ж хлопчик тікав? Правильно, від фізкультури. А чи можна вирости міцним та дужим, якщо весь час тікати від фізичних вправ? Звісно, що ні. Для того, щоб рости як грибочки після дощу, треба не тікати від фізкультури, а навпаки її здоганяти. Зараз ми з вами пограємо в гру «Корисно чи шкідливо». Скажіть мені, будь ласка, чи шкідливо стрибати на скакалці? Ні, звісно, це дуже корисно. А весь день лежати на дивані? А ось це шкідливо, так. А грати з друзями у футбол? Звісно, корисно. А тікати з уроку? Шкідливо. Урок фізкультури дуже корисний. Давайте з вами дамо Юрі пораду, що ж йому треба робити для того, щоб стати міцним та дужим атлетом. Так, Юрі необхідно займатися фізкультурою, виконувати ранкову зарядку та ніколи не тікати з уроків спорту. Молодці! А зараз послухайте цей віршик ще раз.
Щось із Юрою не те. Щось наш Юра не росте. Він такий у нас тоненький, хворобливий і худенький, мов заморене курча. Одноліткам до плеча. Та чи знаєте ви те, чом наш Юра не росте? Подивіться, він з дружками мчить по вулиці з книжками. Звідкиля біжиш ти, Юро? Я тікаю з фізкультури. А зараз поверніться трішки назад та вивчіть цей віршик.